Всім привіт, друзі! Знову я Маша, і сьогодні ми будемо придаватися нубом в Piggy. Ось чому я взяла цей скін. А що сталося? А, <laughs> це у мене гра забагала. Так, давайте придамося, ніби я майже нічого не знаю. Ну, я насправді про в Piggy. Ну, майже про. Давайте просто візьмемо цей ключик і не будемо нічого робити. Давайте побудемо ходити сюди, туди. Туди, назад, сюди. Нарешті знайшли це. Так, я насправді не нуб. Но ми ж придаємося нубом. Вони вже, мабуть, думають: о боже, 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 боже. Немає ще одного виходу. О боже, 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 боже. Вони такі: як це нуб? Так, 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 так. Мене ігнорили. Мене ігнорили. Мене взагалі ігнорили. Добре. А, тут капкан. Окей. О боже, боже, боже. Так, друзі, я нібито на іншому якомусь сервері. І давайте спочатку те, що б нуб робив, це взагалі втикати в цей escape door. Ту-ту-ту-ту-ту. Добре. Давайте, наприклад, в підвальчик. Добре, давайте візьмемо key code, і типу ми не знаємо. А, вже open. Бре. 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 Бре, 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 бре. Я не закрила, бо я маю бути нубом. Ви ж пам'ятаєте. Я ж маю бути нубом в Piggy. Такс. Давайте попробуємо все ж таки трошки нубом, а трошки ні. Боже, ви б це бачили? Добре, я закрила двері для прикола. Так, це вже не треба, не треба. Не треба, ми можемо про це поговорити. Так, давайте закриємо. Закривайся. Так, закрилась. Так, Piggy зараз. Piggy зараз йде. І вона йде за іншим гравцем. І мене гравець тільки що налякав. Почекайте, друзі, я з Ютуба дізналася один баг, який мені треба протестувати, але я зараз нуб. І ну, нам все рівно треба протестувати цей баг. Треба.
Друзі, тут вже інша мапа, і тут нам вже треба ніби total noob. Бре. Бре. Бро теж нуб. Окей. Або це може бути NPC. Ніхто не знає. Piggy has woken up. Добре. Який мод? Ага. Так, друзі, я ще на один сервер зайшла, і ось там я. Нубом. Нубик, нубик. Тутутик. І це бот, бо нікого немає. Слава Богу, нікого немає. <laughs> Можна побути трошки самою собою. Так, добре. Візьмемо це про всяк випадок. Про всяк випадок нам це треба буде. А ні, все ж таки є ще хтось так то треба ніби total noobs. Ніби ми не знаємо, що тільки що сталося, і взагалі walk away. Walk away like nothing happened. Я вже кілька раз по нубському мене Piggy знищила. По нубському вже кілька раз. За кадром, <laughs> мабуть, десь за кадром. Так, це теж треба нам. І ніхто нічого не підозрює. Так, тут теж треба чек. Ага, тут є. Так, добре. Так, ось так. Оу, прикольно. Я стільки вже знайшла за один раз, і ніхто навіть не підозрює, що я total noob. Так я зараз навіть молоточок дістану, мабуть. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока.